Привіт! Ви на каналі Алекс Грін, а поки слухаєте мої теревені, встигніть підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, продовжую закривати свій гештальт і відповідати на коментарі, які були мені файненько прописані моїми найкращими в світі підписниками. Дуже дякую вам за це, друзі. Ви дійсно дуже файна, гарна публіка. Обожнюю вас. Народ, тепер, що стосується самих е, запитань. Е, одним з запитань в коментарях було е, стосовно міфічних гравців. Як їх можна отримати? Чи можна їх отримати без донату? Чи буває вони випадають е, в паках? І чи можна міфічних гравців е, вибити, виграти в е, турнірах? Друзі, відповідаю. І так, і ні. Пояснюю. Частіше за все, міфічних гравців дійсно можна отримати в більшості за донат. Купив е, сезонний білет, е, в якому може бути один, два, а інколи, так, це також буває, було, що три міфічних гравця в сезонному білеті. Це було дійсно, і е, воно, мені здається, ну раз на півроку десь такий оцей сезон заходить. І цей момент класно не упустіть, тому що картки на міфічних гравців випадають дуже рідко. Тепер ось якраз ми підходимо до а, наступної такої якби частини цього питання, що стосується отримання карток на міфічних гравців. А, за весь час, що я граю, народ, мені жодного разу не випали міфічні картки е, на гравця міфічного, якого я не маю в складі. Тобто, ви можете отримати е, картки е, лише на того міфічного гравця, який є у вас вже в наявності. Наприклад, Руд Гуліт, він є у мене у складі, він, наприклад, у мене єдиний у складі міфічний гравець. Якщо мені випадуть картки на міфіка, це буде саме Руд Гуліт. На нового гравця жодного разу картки в паках мені не випадали на нового міфічного гравця. Це саме стосується і турнірів, і е, перемож... ну, кубків. В кубках випадають легендарні гравці. І, до речі, ці гравці легендарні можуть бути навіть нові. Тобто таких, яких у вас не було. Це може бути Valhalla Cup, Legends Cup, Champions Cup. І жодного разу не було такого, щоб мені там випадав легендарний. Частіше за все, це в сезонному. І тут е, кількість цих карток на легендарних гравців може мінятися від двох навіть до десяти. В одному з моїх відео, буквально якраз в першому про Valhalla Cup, мені там випало десять карток на Бензема, і це реально було просто супер клас, супер круто.
Тому в кубках можуть бути лише легендарні гравці. Нові, старі, тобто такі, які у вас вже є в складі, але не міфічні. Не буде міфічні в сезонному білеті. Але, але, друзі, але знов-таки, це вже, скажімо, третя частина цього першого питання. Не розчаровуйтесь, не розстраюйтесь, бувають виключення. В кожному правилі є свої виключення. Я потрапляв за час гри в міні-футболі дво, двічі на такі виключення. Перший раз це коли був чемпіонат світу, сюди закидали сезонний е, турнір. Він е, був присвячений саме чемпіонату світу, і тут була серія е, команд, там не пам'ятаю, скільки їх було, п'ятдесят дві, здається, команди. Вони так в лінію вистраювалися, і ви мали можливість з кожною з цих команд відіграти. І за, е, про, е, і, е, получається, помімо цього, в цьому турнірі були челенджі. Виконуючи ці челенджі, ви отримували відповідні е, подарунки, призи. Це були і паки, притом Basic, суперпаки, золоті паки, навіть мегапаки. І були міфічні гравці. От в е, турнірі чемпіонату світу присвяченому, там можна було виграти Рональдіньо і Роналдо Зубатіка, бразильця. Тобто двох бразильців можна було просто без донату виграти в тому турнірі. І, і другий раз, це було ось буквально свіженько пару місяців назад, присвячено Новому року і Різдвяним святам. Також був святковий такий челендж, такий був турнір, де було сорок різноманітних команд. Ви з кожною з них повинні були виграти, і якщо ви з нею, з кожною з цих команд, якби, там, тобто, ви ту, такий міні-турнір, якби, граєте там з, е, скажімо, емблемками там різними. Це треба було сорок цих турнірів пройти, і ви могли отримати картку на е, адаптора. Адаптор – це півзахисник. До речі, що стосується адаптора, це трошечки, пробачте, народ, відійду від е, е, самого запитання, але мені буде дуже цікава саме ваша думка стосовно цього е, гравця. Е, ось о, адаптер. Давайте ми його поміняємо. Е, ну, давайте на Руда Гуліта. Просто мені треба буде порівняти. Ось адаптер. І в багатьох, багатьох публікаціях, я буває так трошки інтернет шерчу, е, всі пишуть, що це Стіві Джі, Стівен Джерард. Але ну, ну, ну який це Стіві Джі, якщо це Френк Лемпард? Реально подивіться всі оце його там черти і все остальне. Оце Стіві Джі. Оце Стіві Джі. Real Player два. Не знаю, що для нього нормального е, ім'я не придумали, але от маємо те, що маємо. Я, до речі, е, ось Real Player два вибив в турнірі вихідного дня, зайнявши перше місце. Це, здається, моє перше чемпіонство.
Ну, в общем, ладно, пробачте, я вийшов. Якщо у вас буде час, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Я вважаю, адаптер — це Френк Лемпард, а Real Player — це Стіві Джі. Так от, адаптера можна було картку вибити в цьому е, саме турнірі і безкоштовно. Не треба було нічого донатити, е, можна було просто пройти такий марафон, виконати ці челенджі і отримати собі в копілочку адаптер. Тому це що стосується міфічних гравців, їх отримання. Ви можете їх отримати в паку, якщо вже маєте його в наявності, в кубках не буває. По крайній мірі, за весь час, що граю, не було. Наступним питанням було саме якраз по паках. В яких паках більше випадає легендарних гравців? Друзі, чисто на фарт. Це реально такий рандом, що, ну повірте, я цих паків повідкривав вже просто мільярд. Ви можете їх відкривати за алмазики. Дивіться, Basic, Super, Gold, можете оці набори, Мегабокс і Ультрабокс відкривати. Немає гарантій, що от в ультрабоксі за тисячу вісімсот алмазів вам железобетонно, железняк випаде якийсь легендарний, а в золотому не випаде. Ви можете суперпак відкрити за двісті п'ятдесят, вам випаде картка на легенду, а в ультрабоксі не випаде нічого. Повірте, я цих ультрабоксів за тисячу вісімсот алмазів відкрив неймовірно велику кількість, і мені там, не знаю, пару разів е, попало щось легендарне. А якось було, відкрив е, золотий пак, мені там випало п'ять карток на Рональдіньо міфічного. п'ять карток на Рональдіньо міфічного в золотому паку. Я, я просто, я там, не знаю, радів так, що дах будинку трясло. Тому, народ, це чисто по фарту. От давайте з вами випробуємо, да, ось нашу з вами якби фартовість. Зайдемо в наш білет. Зараз це буквально багато часу не займе. І от візьмемо навіть от з золотого, да, цього, от, там, не знаю, давайте відкриємо два бейсіка з звичайного е, білету. Ну, тобто безкоштовного, який в нас з вами і так є. І відкриємо ось, наприклад, золотий з золотого білету. Давайте подивимося, що нам тут випаде, що ми тут маємо. Нічого, поки нічого. Basic золотий відкрили. Давайте відкриємо суперпак. Давайте відкриємо суперпак. Також, народ, нічого поки немає. І давайте відкриємо з вами от на мегапак. Ось о, з золотого давайте відкриємо мегапак. Давайте глянемо, що, що випаде тут.
Садіо епічний, звичайні, П'єтро епічний. Друзі, жодного легендарного. Ми з вами відкрили п'ять паків, два бейсик, один супер, один золотий, один мега. Жодного легендарного гравця. Від цих паків м, треба відкрити уйму тучу. Блін, реально, дофігіща треба відкрити е, цих паків. Для того, щоб вам випав, е, випала картка, картка на легендарного гравця або міфічного, якщо ви такого маєте. І повірте, воно випадає. Чим е, крутий ще е, золотий білет, чого на нього варто додатково донатить, ви помімо карток на гравців нових або тих, які вже у вас є, легендарних міфічних, ви додатково отримаєте лакішоти золоті, де ви можете вибити алмазики крутецькі. Ви отримуєте алмазики, ви отримаєте велику кількість файних паків і гарної форми, якої у вас точно там немає, не було. Це, е, ось, бачите, двісті алмазиків, там монетки, монетки то таке. Там, е, в общем, багато-багато-багато додаткових плюшок. І що саме теж крутецьке файне, друзі, вам відкривається остання ячеєчка. Бачите, в мене тут в кінці золотий пак висить, зараз я можу його отримати. Е, сюди накопичуються паки за наступні ваші перемоги. Тобто, ось розблоковується оця от фіналочка, це от фінальне віконечко, і прокачуючи рівень, ну, е, за перемоги, сюди накопичуються паки, які ви потім можете відкрити. У мене був білет, я двісті сорок паків назбирав, друзі, супер паків. Я відкрив ці двісті сорок паків, і в мене там нормально випало карток на легендарних гравців. Тому, щоб, ну, що стосується паків, це такий рандом, що, ну, якби на фарт. І, до речі, цим самим я вам відповів іще на одне питання мого підписника, чи варто купляти паки за алмазики, які саме. Друзі, на ваш вибір. Ну, на власному досвіді, я вам повторюсь, краще вже задонатить на золотий білет і набить паків в копілочку в концовочки, активно граючи в mini football, і потім в своє задоволення відкрити сотню паків, по любасу вам там щось випаде. Ну, блін, десь по статистиці там за сорок-п'ятдесят паків по-любому випадає картка на легендар. Тому просто грайте, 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 набивайте паки і буде вам щастя. І е, ще був, получається, питаннячко було стосовно легендарних гравців, типа, як без донату назбирати легендарних гравців. Друзі, так само на це питання, в принципі, я відповів. Картки на легендарних гравців ви виграєте в кубках. Ви виграєте в сезонному кубку або в Legends стандартному кубку. І якщо ви бачите, що е, перша е, спроба гри за монетки там немає легендарного, народ, у вас є другий шанс. От як, наприклад, в Valhalla Cup. Е, не е, Опускайте руки, зіграйте кубок, обов'язково зіграйте. Кожен день грайте. Немає монет, грайте на стадіоні, набивайте монети, заходьте, грайте в кубку. Зіграли в кубку, отримали другий шанс. І е, в другому шансі можуть бути картки на легендарного. Файно, класно вибить леген... картки на легендарного або нового легендарного гравця можна в турнірі. Грайте в турніри, друзі, насолоджуйтеся міні-футболом, е, забивайте голи супротивникам в задоволення, збирайте картки, прокачуйте файних перців, зміцнюйте свій е, креативний, потужний склад, виходьте на поле і перемагайте. Ставайте чемпіонами. Дуже дякую за увагу. Добра, миру, благополуччя. Па-па.